Тема, на яку ми хотіли сьогодні поспілкуватися, стосується інформаційної безпеки нашої держави. Основна загроза, за нашою оцінкою, інформаційній безпеці нашої держави – це активність спецслужб Російської Федерації. Цю активність російська сторона здійснює фактично у двох напрямках. Це кібератаки, які спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури України, а також інформаційно-психологічні акції і що ми називаємо інформаційно-психологічною агресією проти нашої держави. При цьому і російські хакери, і інфоботи, вони стали фактично одним з найважливіших інструментів проведення інформаційної агресії проти нашої держави. Це підтверджують і наші колеги з НАТО, Євросоюзу, які останнім часом все частіше говорять про конкретні випадки здійснення Російською Федерацією атак чи з території Російської Федерації атак проти об'єктів критичної інфраструктури на території країн НАТО та Євросоюзу. Ви, мабуть, бачили у пресі повідомлення про такі атаки на території Великобританії, Франції та інших країн. Саме тому протидія інформаційній і кібернетичній агресії Російської Федерації для нашої служби є одним з першочергових завдань на сьогоднішній день. Ми працюємо для того, щоб як протидіяти безпосередньо таким атакам, так і нівелювати деструктивні спроби з боку Російської Федерації дестабілізувати внутрішню суспільно-політичну ситуацію в нашій державі. Ми ділимося цією інформацією і ми проводимо спільні операції з нашими колегами, партнерами із спецслужб та правоохоронних органів країн НАТО, Євросоюзу. Нами отримані оперативні дані про те, що безпосередньо до здійснення цих атак причетні не лише кадрові співробітники російських спецслужб, але і приватні IT-компанії, а також середовище хакерів, тобто злочинне середовище, яке активно діє на території Російської Федерації. На жаль, наша країна останнім часом є основним об'єктом атак з боку Російської Федерації. Це не лише наша інформація, а й інформація наших колег. Як один із прикладів можу привести атаки, які відбулися у грудні 2016 року безпосередньо проти державної фінансової системи України, проти її ключових об'єктів, до яких ввійшли як Державне казначейство, Нацбанк, Міністерство фінансів та інші банківські структури на території нашої держави. Крім того, так шкідливе програмне забезпечення нами було виявлене і нейтралізоване на інших державних підприємствах у грудні.
Нами в цей час було виявлено новий механізм дистанційного управління вірусами, які безпосередньо розробляються. Це клас АПТ вірусів, які розробляються саме для того, щоб вражати об'єкти критичної інфраструктури. Тобто це не ті шкідливі програмні коди, які ви можете знайти у широкому вжитку і якби в мережі, які гуляють у мережі, якими заражаються комп'ютери звичайних користувачів для того, щоб викрадати персональні дані чи, можливо, інформацію про банківські рахунки. Тобто та інформація, яка з корисливих мотивів збирається і використовується хакерським середовищем. Мова йде саме про віруси, на які витрачається велика кількість ресурсів на їх розробку для того, щоб заражати системи, критичні системи об'єктів критичної інфраструктури. Цей механізм, новий механізм, йому дана умовна назва Телеботс. Шкідливий код нами було детально проаналізовано, і ми можемо сказати про те, що цей програмний код є ознаки того, що він розроблявся тими ж самими фахівцями, які причетні до розробки класу вірусів, які входять до такої родини Black Energy. Як ви знаєте, раніше, у 2016 році, об'єктом масованої атаки стала наша енергетична система. Вірусом класу Black Energy були заражені деякі обленерго і інші об'єкти саме енергетичної інфраструктури. Тобто це, в принципі, програмні продукти і Telebots, і Black Energy, які розроблялися одними, можна сказати, що одними і тими ж фахівцями. Різниця тільки в тому, що Telebots був зроблений для того, щоб атакувати саме об'єкти фінансової інфраструктури, державної фінансової інфраструктури нашої держави. Крім того, ми хотіли би сьогодні поговорити про ще один напрямок роботи російських спецслужб проти нашої держави – це інформаційні операції. Масштабна інформаційна агресія Російської Федерації, яка відбувається зараз проти нас. В нормальному цивілізованому світі новини, мережа інтернет використовується для того, щоб поширювати новини, для того, щоб спілкуватися. В російській інтерпретації інтернет існує для того, щоб поширювати Брехливу інформацію, здійснювати інформаційно-психологічний вплив, поширювати дезінформацію, ініціювати певні масові протести, а також здійснювати пропаганду сепаратистських угруповань і координувати їхню діяльність. В межах чинного законодавства Служба безпеки протидіє цьому, в тому числі з використанням кримінально-процесуальних засобів і інструментів. Тільки у 2016 році стосовно власників та адміністраторів спільнот в соціальних мережах, які поширювали заклики до повалення конституційного ладу і масових заворушень, було зареєстровано 30 кримінальних проваджень. 17 особам оголошено підозру та винесено 13 обвинувальних вироків суду. Ці вироки вони були винесені за ознаками статей 109, 110 Кримінального кодексу України, а також 258 з значком 3. Це дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, а також посягання на територіальну цілісність, недоторканність України і створення терористичних організацій. Однак ми звертаємо увагу на те, що далеко не завжди можна кримінальним процесуальними засобами реагувати на інформаційну агресію. І не завжди дії російських спецслужб можна кваліфікувати, використовуючи кримінальний кодекс нашої держави. Саме тому ми всі разом маємо бути пильнішими. Ключове завдання нашої спецслужби – це захист конституційних прав і свобод громадян, у тому числі свободи мирного зібрання. Найближчим часом і співробітники нашої служби візьмуть участь у ті, які не будуть перебувати на роботі, наші співробітники візьмуть участь у пам'ятних заходах, які будуть присвячені відзначенню Революції Гідності та пам'яті героїв Небесної Сотні. Але вкотре ми бачимо, що Російська Федерація намагається використати цей привід для провокування сутичок, насильства і масових заворушень. На сьогоднішній день, за нашими даними, це, в принципі, публічна інформація, тільки у Києві планується 18 протягом цих днів з 18 по 22 лютого у Києві планується приблизно 18 масових заходів різних, з різними організаторами. У підготовці 8 з цих заходів ми фіксуємо певні ознаки можливого використання насильницьких сценаріїв. При цьому з цих 8 3 таких заходи організуються з території Російської Федерації.
Наша історія і пам'ять про героїв Небесної Сотні, вона використовується, на жаль, Російською Федерацією вкотре. Здійснюються певні маніпуляції для того, щоб спотворити нашу історію, нашу пам'ять і використати цей привід саме для тих цілей дестабілізуючих, які має перед собою Російська Федерація. Я наведу декілька прикладів. Один із них – це громадянин Російської Федерації Сергій Олександрович Жук, про якого вже з'явилася певна інформація у ЗМІ. 81-го року народження. Ми, проаналізувавши ту інформацію, яка є у відкритих джерелах, повністю підтверджуємо і надаємо додаткову інформацію про те, хто ця людина і чим вона займається. Як ви знаєте, він приймав участь у терористичному угрупованні Донецька Народна Республіка під позивним «Москва» і на даний час перебуває на території Російської Федерації. Із залученням цього росіянина були створені профілі вигаданих осіб у соціальних мережах Микола Гайдук та Степан Мазура. Через соціальні мережі з використанням цих профілів здійснюється інформаційно-психологічний вплив на українських користувачів. Маскуючись патріотом України, Сергій Жук тривалий час намагається, користуючись довірою наших громадян, намагається спровокувати масові заворушення у місті Києві. За нашими даними, він безпосередньо причетний до створення та адміністрування наступних спільнот у соціальних мережах, які носять ці спільноти носять такі назви: «Патріоти України», «Українська революція», «Всі на Майдан», «Продовження Революції Гідності», «Майдан 3», «Ми патріоти України». Всі ці соціальні мережі адмініструються з території Російської Федерації саме цією особою. Наприклад, 5 лютого він розмістив у групі «Українська революція» заклик до проведення на Майдані Незалежності масової акції протесту. І ми фіксували на початку цієї інформаційної кампанії використання саме спеціальних технологій та ботів для розкрутки цієї інформації у мережі інтернет, штучного масового поширення цієї інформації. Крім того, навіть на сьогоднішній день з Росії активно фінансується контентна реклама на сайтах соціальних мереж ВКонтакті, Однокласники та інших, яка саме пропагує ці заходи.
Ще один приклад – це голова громадської організації «Наждак» Микола Дульський, який зараз, за нашою інформацією, знаходиться в Москві. 8 лютого його можна було спостерігати у ефірі каналу НТВ, а вже 9-го на сторінці у соціальних мережах, сторінці цієї громадської організації, він написав: «Берите зарегистрированное оружие на акцию с собой, а незарегистрированное держите неподалеку. Не бойтесь, мы победим». І ще один короткий приклад, який, мабуть, також вам добре відомий, це сайт «Голос правди», який зареєстрований, адмініструється з Москви, з Російської Федерації, розміщує активно контент про заходи, про масові протести, які начебто готуються на цьому тижні і наступного тижня. При цьому одним із лейтмотивів це те, що в Києві незабаром почнеться останній Майдан. Як і торік, ми бачимо, що російська агентура активізувалася безпосередньо напередодні подій, відзначення в Україні подій 2014 року. І знову з території Російської Федерації лунають заклики до саме насильницьких дій. Наша з вами спільна зброя – це наша з вами обізнаність. І ми в Україні діє свобода слова. У нас немає механізмів, які би давали можливість спецслужбам чи будь-кому блокувати контент у мережах інтернет. Тобто будь-яка людина в Україні користується свободою слова, вона може казати все те, що вона бажає. Але при цьому Російська Федерація намагається маніпулювати і спотворювати це право і цю свободу українських громадян. Саме тому ми приділяємо дуже важливу увагу, і це дійсно надзвичайно важливо, роз'яснювати суть того, що насправді відбувається. Ми закликаємо громадян бути пильними і завжди перевіряти першоджерела тієї інформації, про яку ви читаєте у мережі інтернет. На жаль, дуже часто використовуються певні сенсаційні, резонансні якби лозунги для того, заклики для того, щоб привернути увагу і фактично маніпулювати свідомістю громадян. Ще раз повторюся, що це дійсно наша з вами пильність, це найкраща зброя проти російської інформаційної агресії. Не завжди ми можемо діяти, тільки використовуючи кримінальний кодекс.
Закликаємо всіх до співпраці, до взаємодії. Та інформація, яка буде вам потрапляти до вашої уваги, передавайте її до Служби безпеки України. Ми будемо реагувати і ми будемо про цю інформацію також інформувати громадськість. І разом, якщо ми будемо бачити оці невеличкі, але дуже насправді такі злі російські вуха, які стирчать із цих постів, із цих акаунтів, ми разом зможемо з цією проблемою, ми зможемо її подолати і справитися з цією проблемою.